24 заняття, десятки нових знайомств і цілих 6 місяців спілкування українською. Так виглядає навчання у мовному клубі «Теревені», де учасники переважно внутрішньо переміщені особи.
Одне чи два заняття я пропустила, а так я відходила на всі заняття. Дуже відповідально до цього ставилась, дуже все подобалось, особливо виїзні екскурсії також подобались.
Є маса нюансів, які так я для себе знайшла. От, плюс мені дуже подобалися ті екскурсії, які тут робили. Ну і компанія. У нас дуже гарна компанія.
Була Донецька область, Єнакієво. В школі у нас українська мова, література була 2 години на тиждень. Англійська була більше. Сама атмосфера, яка тут склалася, дякуючи організаторам, викладачу, вона така домашня, спокійна.
У Теревенях навчають не лише за підручником. Це живі зустрічі, подорожі та інтерактивні заняття.
Ми багато говоримо і вивчаємо саме українську культуру через українську мову, український побут, народні звичаї. Наші заняття проходять в інтерактивному форматі. Крім аудиторних, нестандартних лекцій, ми часто проводимо виїзні засідання, це і екскурсії в Добропарк, Києво-Печерську лавру, в музеї. Тут, наприклад, ми проводили навіть екскурсії Білогородкою.
Свою роботу мовний клуб почав в Ірпені, а нині вже має 5 філій на Київщині. За цей час долучилося понад 200 учасників, а випустилося близько 80. Цього разу урочисто святкували в Білогородці.
Наші випускники не розходяться, вони так само їздять з нами на екскурсію, розвиваються. Ми підтримуємо це ком'юніті в тому складі, в якому воно є, і збільшуємо. Також в багатьох населених пунктах вже є і другий потік, і в Білогородці ми зараз також про це думаємо і, скоріш за все, також будемо набирати.
Я помічаю ті суто психологічні такі зрушення, коли люди були, які ну, вони зовсім не могли сказати жодного слова. І вони хотіли висловити якусь думку, починали, там говорили одне слово і переходили на російську, бо не могли абсолютно і чисто психологічно якось боялися. То тепер ці люди починають говорити українською.
А у Теревенях не бояться мріяти. Клуб планує розширювати діяльність на всі громади Київщини.
У нас є амбітна мета розширити діяльність клубів на всі громади на території Київської області, а це 69 громад, де, звісно, є охочі. Ми провели опитування, і люди хочуть вивчати українську мову, тому що часто тих знань, які є у них, недостатньо для того, щоб вони подолали мовний бар'єр. Як кажуть, українську знають всі, але просто часом соромляться нею розмовляти.
Нагадаємо, що ініціював проєкт «Теревені» депутат Київської обласної ради Георгій Цагарейшвілі, а реалізують ініціативу за підтримки Товариства відважних.